Вітаю, друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Ось і наступив другий місяць літа, календарного літа. Тепла ще не було, але особисто я так нагрілась в тому році, що я його не дуже й хочу. Але рослинки, мабуть, хочуть, тому що кожного дня холодно, вітри, ну, просто скаженні. Вчора тут наламало стільки дров, що на півзими досить. І я між ось цими гілляками, які падали, посилки копала, і ось я між ними проскакувала. Скажу, що страшно. Страшно, коли за твоєю спиною падає півдерева. Більше я <laughs> не піду у вітер сюди, тому що верби — це дуже крихкі дерева, навіть зелені. Тому дощ іде кожного дня, кожного дня, але земля суха, як порох. Я не знаю цей феномен. Можливо, вчені колись розгадають, як так може бути, що дощі йдуть, а земля суха. Я копала вчора знову ж рослини на відправку, я, ну, просто в шоці, тим більше на моїх чорноземах. І, можливо, це вітри, не знаю. Перед вами, друзі, моя гортензія French Bolero. Це ампельна гортензія, вона зараз в самому соку, дуже красива. Раджу її, можливо, якщо вкоріняться, будуть саджанці у мене її, тому що це дійсно French Bolero. Ну, це наречена втікачка, але вона зацвіла раніше, тому вона перецвітає. Так, огорожа моя вже стрижена і знову починає відростати. Лілії мартагони перецвіли, хотіла показати останню квіточку. Перецвіли. Ще в мене ось доцвітає чубушник. Як не дивно, він тут в тіні і цвіте довго. Флокси, ось бачу, вже теж скоро зацвітуть. Сьогодні хочу показати самі, самі такі красиві рослини, які квітують в моєму саду. Ну, ось ще хочу показати, теж вона мені дуже подобається. Це купальниця європейська. До речі, ось таких красунь в мене є декілька саджанців. Рекомендую. Квітує вона, купальниця ця, набагато пізніше звичайної купальниці. І вона є вищою, гарно тримає, ось подивіться, які вітри були, але вона гарно тримає свій, ну, себе, <laughs> скажімо так, гарно себе тримає. Тому я її раджу, і колір, ну, дуже такий помаранчевий, яскравий, гарна така буде пляма в саду. Це Купальниця європейська. Так, що в мене ще? Жимолость, друзі. Ось подивіться, моя бесідка. Ой, зараз покажу. Дивіться, друзі. А, бачите, гілляки он лежать. Це вчора, я ж кажу, літало навіть тут. Дивіться, моя бесідка у природному стилі. Ну, природна бесідка така. І подивіться, як гарно заплела її, цю бесідку жимолость і як вона цвіте. Мільйон бджіл і запах неперевершений. Це жимолость вічно зелена. Я спеціально її сюди посадила для того, щоб моя бесідка була і взимку теж зелена. Як бачите, вона двохколірна, розцвітає білим, а потім стає жовта чи навпаки, чи то воно так і цвіте. Гарно дуже пахне. Ось бачите, які два кольори. Я її, цю жимолость, рекомендую, друзі, тому що вона... Зараз я хочу достати ось гілляку, дивіться. Такі гілляки просто літають тут. Дивіться, я хочу вам зараз показати, де вона. І подивіться, як вона гарно зробила, ну, це був кущ бересклету європейського, який взагалі не представляє ніякої цінності. Це дика рослина. І ось я посадила з іншої сторони жимолость. Подивіться, як вона заплела красиво, правда? І ось так вона цвіте. Ну, вікно ми вставили для декору бесідки, щоб хоча б видно було у бесідці вдень. Ось така у нас вийшла бесідочка цікава. Вона дійсно цікава. Ну, можливо, на відео все це не покаже, а ось сидіти в цій бесідочці дуже-дуже прикольно там. Ну, я покажу, я зніму відео спеціально про цю бесідку, мене запитували, що це за копна така. Ну, от така копна. Так, далі. Далі. Що ще показати? А, про що я хотіла поговорити? Ось це моя така гірочка. Я ще її не придумала точно, як це зробити, як її, ну, зробити такою, знаєте, декоративною завжди. Тому щось саджаю, щось знов забираю, тому що мені не все тут подобається. Але тут ось у підніжжя квітує ряст, ось цей ряст кореневищний лютеа. Я його продавала дуже багато, і я його рекомендую. Він цвіте вже стільки часу, що я навіть не знаю, коли він зацвів і коли він перецвіте. Перецвіте з морозами. Він насівається, але не є таким агресивним, його можна просто зрубати, там, пройти сапачкою, і все буде нормально. Так, ось це материнка.
яку я пропонувала. Дивіться, яка вона гарнезна. Це ну, маточний кущ мій. Це фуопсіс, я теж його пропонувала. Він цвіте ціле літо. Подивіться, як гарно. Це не материнка цвіте, це так цвіте фуопсіс у материнці. Ну і ось прикраса мого саду. Здавалося б, нічого дивного, нічого такого, ну, ніяка це не диковинка. Але подивіться, як це гарно. Я її теж пропонувала і пропоную. Це енотера варієгатна. Цвіте теж вона вже дуже давно, дуже. Бачите, скільки тут перецвіло вже квітів. Я просто сьогодні, думаю, візьму до рук телефона і її все-таки відзніму. Тому що так, ну, енотера то енотера. <clears throat> Але наскільки вона є гарною. Коли кущ великий, коли ось так цвіте. До речі, вона тут в мене в тіні, тому вона цвіте цілий день. На сонці вона, здається, мені після обіду закривається. Подивіться, яка краса. Запах зараз скажу. Не пахне. І теж фуопсіс ось в ній. Така красуня. Рекомендую. І навіть коли вона не цвіте з ранньої весни, вона дуже гарно виходить ось цим варієгатним листям. Ну, шикарна рослина. Хто любить варієгатне листя, хто любить яскравість в саду, то це ось ця рослина, вона саме для вас. Варієгатна енотера. Ну, а це, друзі, з першого разу, мабуть, навряд чи відгадаєте, що це за рослина. Це рослина конюшина. Конюшина декоративна. Мені її прислала моя подруга Таміла. Ну, тут в саду дуже багато від неї рослин. Вона їй не сподобалась. Не знаю причину, вона сказала, що мені вона не, знаєте, не заворожує. І, ну, кажу, давай, ладно, в тебе багато місця, саджай, можливо, вона тобі сподобається. І дійсно, вона мені не просто... Я її так, знаєте, і тикнула, хочу сказати, аби де, тому що, ну, Таміла так її розкритикувала, що, здавалося б, все, я теж не хочу. Але я дуже задоволена, я її перенесу в інше місце і думаю, до трав. От в сад трав, вона така, знаєте, більш до природнього стилю така. Дивіться, яка вона гарнезна. Ну, навіть камера не передає, вона дуже-дуже яскрава така, яскраво, господи, рожева. І бачите, як вона довго цвіте. Ось всі ці бубончики, вони ще будуть квітувати. Так, це мій конфеті бузольничок. Так, і переходимо зразу до... А, ось ще гадюшник цвіте, теж дуже гарна рослинка. Вона тут у мене в тіні серед кремени варієгатної. Ось подивіться. Ніжна, ніжна рослинка. Має запах. У мене гадюшник є в мене ще білим квітує і має варієгатне листя. Я його розсадила і сподіваюся, що на осінь будуть саджанці гарні. А це звичайне ось таке листя, але воно гарне. Воно теж, бачите, таке різне, гарне листя. І квітує цей гадюшник. Він квітує рожевим. Такі ніжні-ніжні і гарно пахнуть. Да, дуже гарно пахнуть. Така краса. Це волжанка вже перецвіла, але навіть уже у такому стані, коли вона перецвіла, вона має все рівно декоративний вид. Подивіться. Вона вже жовта, але гарна. У мене її, друзі, не буде на продаж, тому що я збираюся ділити, але вже багато є замовлень на неї. Як вона поділиться, ця волжаночка, я не знаю. Вона висока, дійсно висока, не агресивна і дуже гарна. Так, а тепер, друзі, покажу вам кремену. <laughs> Кремену, кремену, ось цю дику. Дивіться, які тут зарослі. Ну, тут можна взагалі заховатись. Дивіться. Ну, що тут? Ну що? Що тут моя рука? Агресивна, друзі, дуже-дуже агресивна. Я не сильно задоволена, що посадила її тут. Але, ну, будемо боротись. Я мала на меті, ось там, бачите, це вже не моя територія. Там крапива, там, ну, багато такого всякого непотрібного. І я хотіла, щоб вона пішла туди. Ну, я вважала, що вона піде туди, заглушить ось всі ці бур'яни, і буде дуже гарно. Але вона, знаєте, як кажуть, губа не дура. Туди вона не хоче йти і складати конкуренцію диким рослинам. Вона йде сюди, де ґрунт вироблений, де тут смачно їй, і вона йде сюди. Я вже тут її виполювала весною, <laughs> боролась з нею, але бачу, що навряд чи вдасться мені її побороти. Тому потрібно, мабуть, буде витравлювати її. Бо ця теж, як би сказати правильно, має такі властивості агресивні. Але вона тільки у тих умовах, де їй добре. Тобто я бачила на півдні у своєї подруги Олі, вона ледь-ледь відходить, там пускає два-три листочки, і літом вона загинається. Таке слово цікаве, да? А ось у мене тут так, якби тінь, то вона росте гарно. Хоча ось бачите, листочки лежать. Бачите, ось вони, бачите, лежать, тому що тут сухо. Я не поливаю, а під вербами дуже сухо, і, як я кажу, дощ іде, але толку з того дощу нема ніякого. Так, ще хочу показати ось горці. Такий у мене Red Baron, є декілька штучок. Рекомендую. Подивіться, яке в нього гарне листя. Це при тому, що він у тіні. На сонці він має більш яскравіше листя. І це теж горець, пурпл. Ну, друге слово я забулась. Теж отаких декілька буде. Подивіться, які в нього красиві листочки. Бачите? Просто краса, краса, краса. Так, це... О, ще покажу залізняк. Залізняк цвіте. Теж на осінь буде. Ну, поділю, збираюсь ділити свого кущика. Він ось великий. Подивіться, яке в нього листя. До речі, воно зимово-зелене. Тобто взимку воно теж зелене. Ось таке, так він цвіте, він вже давно цвіте. Зараз я покажу вам. Ось квітка, яка тільки-тільки зацвіла. Бачите? Подивіться. Ну, таке незвичне, незвична рослина така. І вона гарна, як сухоцвіт. Тобто з осінню, взимку, якщо її не зрізати, то вона стоїть, ну, дуже така цікава, цікава. Ніхто не скаже, що це, і стоїть вона до весни. Суха вже, так, але ось така цікава. Має приємний запах, навіть дуже приємний запах. Ну, я ні з чим цей запах порівняти не можу. Гарно. Теж рекомендую її. Вона така височенька, ну ось бачите, тут <laughs> бачите, що робить мені кремена або ось, господи, білокопитний. Так, ще я хочу показати горець, гірчак, поліморфа. Ну, цей красунчик такий, що очей не відвести. Цвіте вже довго. Запах неприємний, друзі. Ну, такий неприємний. Він не є агресивним. Ось він у мене тут росте вже років 4, 3, 3 роки. Ну, це четвертий рік, так, він тут росте. Ну, нікуди він не повзе. Покажу зараз, дивіться. Бачите? Ой, я вже поламала. Ну, ось так він кубки тримається. Бачите, нікуди він не повзе, просто наростають ось ці пагінці. Тому я його рекомендую. Можливо, як буде час, я його теж поділю, бо були там замовлення на нього давно. І я знаю, що одна Моя знайома чекає його вже не один рік. Я обіцяю, обіцяю, але я боюсь залишитись теж без нього, бо я дуже довго його шукала. До речі, він дорогий. Я купувала малесеньку поділочку років, ну, ось четвертий рік уже, осінню буде 4 роки, за 200, здається, 50 гривень. Тому він не дешева рослина. Ну, мабуть, тому що він гарний, довго цвіте, і з пазух знову будуть виходити, ось бачите, будуть виходити, бачите, ось як він, центральна ось цвіте, а далі він виходить ось із пазух. Знову і цвіте, цвіте, і цвіте. Ну, практично ціле літо. Так, зацвіли мої дельфініуми шикарні. Ну, деякі будуть на продаж на осінь. Ось подивіться, який рожевий, гарний. Там рожевий, там рожевий, там темно-синій. Лілейники цвітуть, теж будуть на продаж. Дивіться, який гарний. Такий колір, ну, який він? Який він колір? Цегляний, мабуть. Із рюшечками, подивіться, який гарний. Ну, лілейники, сподіваюсь, будуть, вони ще тільки починають зацвітати. Так, тепер, друзі, ще хочу я вам показати свій кактус. Кактус, який зацвів вперше і мене вразив, як то кажуть, на повал. Ось він такий колір помаранчево, червоно-жовтий. По-перше, дуже великий, масивний. Такий теж буде на продаж. Хто хоче кактуси, друзі, то через декілька, ну, мабуть, через тиждень чи через 2 неділі я зможу відправляти вже вушка. Вони готові до <clears throat> вкорінення. Вкорінювати його дуже просто. Я теж зроблю відео, як, ну, перед тим, як буду пропонувати, я зроблю відео, розкажу, покажу, що робити. Взагалі безпроблемно. Навіть якщо ви його десь покладете, він вкоріниться. Так, ось така опунція. І подивіться, як вона розкривається. Вона ще ж і не має не такі не однорядні пелюсточки, а дворядні. Одні в одну сторону, інші в іншу. І ось вона здається ніби махрова. Шикарно. Шикарно. <clears throat> Так, що ще показати? Покажу ще, друзі. Це ми так ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. А, ще ось такий кактус розцвів, бачите? О, друзі, це я вчора копала, ось як свинка. Подивіться, який очиток. Він теж є на продаж. Дрібненьке, дрібненьке листячко в нього таке дрібненьке. Зараз його немає, тому що він зацвів. Після цвітіння обрізаю ось квіти, і він починає наростати листячко. Подивіться, який він гарний. Це, ну, Білий. Очиток білий, він так і називається. І бджілки на очитку білому. Так, зараз ще покажу одну красиву дуже. Ой, це вже я себе показую. Дивіться, яка, ой, дивіться, яка красива. Середина червона, ну дійсно червона, а кінчики такі яскраво, чи навіть більш до помаранчевого, такі цікаві. Цікаві, цікаві. Ну, тут вже перецвітає. Тому ось така. Друзі, ось буде такий варієгатний очиток. У мене їх багато. Вже є замовлення, тому <clears throat> можна на осінь бронювати. Він, питають, як він цвіте. Він не дуже гарно цвіте. Такі рожеві, блідо-блідо-рожеві квіти не завжди відкриваються. Але він же ж цінується не за квіти, а саме за листя. Тому що з ранньої весни і до зими, до морозів, він має ось такий красивий вигляд. Бачите, він, оце це найвище його. Це тут дуже добре йому, гарна земля, і ось він так наростає. А взагалі він може бути і нижчим, якщо на пісках. Ну, цікаво, він не розпадається. Ось які вітри не є, вони стоять, стоїть дуже гарно. А зараз, друзі, хочу показати вам своє нове новинку свою. Я той рік її купувала. Це спірея широбана. Я чомусь вважала, що, ну, я бачила, що на одному кущі є рожева і біла. Але я думала, що вона, ну, наприклад, зацвітає рожевим, а потім стає білим. Чи навпаки, зацвітає білим, потім рожевіє. Я ніяк не думала, і <laughs> ну, для мене це диковинка, хоча я займаюся рослинами дуже давно, що на одній гілочці ось є і біла, і рожева. Ось. Ну, вона розцвіте краще, я покажу. Є гілочка ось просто з рожевим, є гілочка просто з білим. Друзі, це, ну, настільки цікава рослина, ось ця спірея широбана, що я від неї в захопленні. Я сподіваюся, що вона в мене гарненько піде в ріст, наросте, і я її буду живцювати. Ну, зараз тут нема з чого брати живці. Така красунечка. Ось такі, друзі, справи. Карпатський дзвіночок, подивіться, як гарно цвіте. Дещо вже підстригла. Ось підстригла. Дуже цей рік, ну, такі неважнецькі рослини. Мені не дуже подобаються. Ой, чуть не впала, вибачте. Так, що ще хотіла показати? Хотіла ще показати, друзі, цікаву, ну це, як бачите, журавець на нашій мові або герань.
У мене її багато-багато сортів, щось я розсаджувала, щось ні. Але зараз хочу показати вам, друзі, одну свою одну герань, яка, подивіться, які в неї квіти. Подивіться. От таких вона цвіте ціле літо. Ціле літо. Я її купувала без назви, і я, друзі, не знаю дійсно назву. Хто знає, підкажіть. І ось в мене є таких декілька саджанців. Я купувала її задорого. Малесенький такий кущик був у пару стеблиночок, був 80 гривень. Але я задоволена, тому що вона цвіте ціле-ціле літо і має дуже гарні квіти, великі для герані, і розфарбування дуже гарне. Так, це тут мої чемерники чекають наступного року, щоб розквітнути і порадувати. Є ще така ось герань, теж пару штучок є. В неї шикарне листя. Дивіться. І треба обрізати квітконоси, бо вона вже перецвіла. Вона, до речі, насівається, але ну, не є агресивною. Я, наприклад, з великою радістю хотіла б, щоб її було багато. Ну, все, друзі, ніби так розказала, показала. Ще покажу один раз, я її майже в кожному відео показую. Це гортензія чизкейк. Ось така красуня. Подивіться, які в неї середні ось ці фертильні квіти. Дивіться, ніби трояндочки такі. Не просто такі простенькі, як в основному бувають, а теж декоративні. Чизкейк. Ось, друзі, так. Працюємо. Ніби вже трішечки-трішечки вийшла на новий рівень. Я маю на увазі, що трішки вже прибралася в своїх квітниках. О, ось ще є на продаж. Мене запитували, що ви можете запропонувати. Ось є на продаж такий чистяк. Ой, чистець, вибачте. Чистець рожевий, дуже рідкісна рослина. Цвіте він от таким рожевим. Бачите? А листя має, ну, такі, які він, не зелені, а такі лаймові листочки. Ось такі гарнесенькі. Є декілька кущиків, він рідкісний і не так просто приймається, хочу сказати.
Так, виявилося, що в мене білої лаванди немає. В мене рожева лаванда. І ця, ну ось і ця, мені здається, теж рожева. Ну, надурили. Ну, Бог з ним. Знайдемо і білу лаванду. Можливо, це біла? Ні, це теж не біла. Ну, от купувала білу, надурили. Ну, нічого. Хіба вперше. Так, і ще хочу показати, в мене теж буде на продаж, друзі. Ну, це можна сказати, що це туніка. Не можна сказати, це туніка. Дуже цікава. Ось вона розцвіла і буде дуже-дуже довго цвісти. Листочки, дивіться, яка вона гарнесенька. Дуже красива рослинка. Вона, ну, з рідні, мабуть, гіпсофіли. Можливо, це якась повзуча гіпсофіла, чи, ну, не знаю, мабуть, якось вона називається. Ну, мені здається, що це теж родина гіпсофіл, але вона називається туніка. Ну, принаймні, мені так Оля її відрекомендувала. Дивіться, який в мене вже міскантус Меморі. Так, уже ось бачу, розцвів флокс. Я й не бачила. Ось. Флокси цей рік геть ніякі. Ой, ну таке. Що є, то є. Все, друзі, дякую вам за увагу. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла. І все, друзі, буде наша квітуча, рідна, мила Україна.